І досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі, сивий дід коло хатиночки і бавить хорошеє та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, веселая, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе, а дід сміхається. І стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі цієї вороги? І старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сідає, і тихо гасне, день погас, і все почило, сивий в хату і собі пішов опочивати.